Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер тисяча сто сімдесят один. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Перша система y дорівнює мінус х, y дорівнює чотири плюс х. Два рівняння. Нам треба побудувати графік кожного рівняння і знайти точку їх перетину. Перше рівняння y дорівнює мінус х. Це лінійна функція, графіком є пряма. Для того, щоб її побудувати, ми беремо дві точки, х вибираємо довільно, оскільки це незалежна змінна, y обчислюємо. Замість х можемо взяти числа один і три. Якщо ми підставимо y, відповідно отримаємо мінус один і мінус три. І те саме фактично робимо з другим рівнянням. Це також лінійна функція, графіком також буде пряма. Замість х можемо взяти нуль і два. Підставляємо чотири плюс нуль – чотири, чотири плюс два – шість. А тепер будуємо систему координат. Вісь ігреків, вісь іксів, початок координат, одиничні відрізки. Будуємо спочатку першу пряму, вона має координати один по х, мінус один по y, три по х, мінус три по y. Проводимо пряму і будуємо другу нуль по х, чотири по y, два по х, шість по y. І також проводимо пряму. Маємо точку перетину. Ця точка перетину має координати мінус два по х, два по y. Отже, розв'язком є пара чисел мінус два, два. Завдання виконано. Друге завдання.
Y дорівнює два ікс, y дорівнює три плюс х. Аналогічно табличку для першого рівняння х вибираємо, y обчислюємо. Я виберу нуль та два. два помножити на нуль буде нуль, два помножити на два буде чотири. І для другого виберемо нуль і мінус три. три плюс нуль буде три, три плюс мінус три буде нуль. Система координат. Позначаємо вісь ігреків, іксів, початок відліку, одиничні відрізки. Так, будуємо точечку з координатами нуль, нуль, точку з координатами два, чотири. Проводимо пряму. Так, і для другої функції точку з координатами нуль, три та точку з координатами мінус три, нуль. І також проводимо пряму. Маємо точку перетину, спускаємось до х, це координата три, а прямуємо до y, це шість. Отже, точка з координатами три, шість, точка перетину. Отже, у відповіді можемо записати пару чисел три, шість. Можемо себе перевірити. два помножити на три – шість, три плюс три – шість. Так, переходимо до третьої системи. Х плюс y дорівнює два, х плюс два ігрек дорівнює мінус одному. Спочатку виразимо y, х я перенесу в протилежну частину з протилежним знаком. два ігрек аналогічно х перенесемо. У другому рівнянні ми ще можемо поділити все на два, кожен коефіцієнт. Отже, y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих мінус нуль цілих п'ять десятих х. Знову буде дві таблички.
Так, для першої візьмемо нуль та два. два мінус нуль буде два, два мінус два буде нуль. І для другої візьмемо один та три. Мінус нуль цілих п'ять десятих мінус нуль цілих п'ять десятих буде мінус один. Мінус нуль цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих буде мінус два. Теж будуємо систему координат. Обов'язково наносимо позначення вісі іксів, ігреків, початок відліку, початок координат, одиничні відрізки. Будуємо наші точки з координатами нуль, два і з координатами два, нуль. Проводимо пряму. Так, і друга пряма з координатами один, мінус один та три, мінус два. три, мінус два. І також проводимо пряму. Це чорненько трішки треба продовжити. Так, отже, маємо точку перетину по х координата п'ять, по y мінус три. Підставимо, перевіримо себе. п'ять плюс мінус три буде два, п'ять мінус три помножити на два мінус один. Отже, ця пара чисел буде відповіддю. Відповідь: пара чисел п'ять мінус три. І четверта система. два ікс мінус y дорівнює одиничці, х мінус y дорівнює чотирьом. Виражаємо y. Я y і одиничку фактично поміняю місцями, але потім і праву і ліву частину поміняю місцями. два ікс мінус один, і тут аналогічно y дорівнює х мінус чотири. Дві таблички. Для першої візьмемо х нуль та двійку. два на нуль – нуль, нуль мінус один – мінус один, два на два – чотири, чотири мінус один – три. А для другого рівняння Візьму чотири та два. чотири мінус чотири – нуль, два мінус чотири – мінус два. Знову ж таки будуємо систему координат. Позначаємо вісь Y і вісь Х, початок координат, одиничні відрізки. Наносимо точку з координатами нуль, мінус та точку з координатами два, три. Проводимо пряму. Так, і для другої чотири, нуль координати та два, мінус два. І також проводимо пряму. Маємо точку перетину по х раз, два, мінус три, по y мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус сім. Так, перевіряємо, чи буде точка з координатами мінус три, мінус сім розв'язком. два множимо на мінус три, мінус шість, мінус мінус сім, так, буде одиничка. Мінус три, мінус мінус сім, так, буде четвірка. Можемо записувати відповідь. Відповідь: пара чисел мінус три, мінус сім є розв'язком нашої системи. Завдання виконано повністю.